Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». У попередньому епізоді ми говорили про закони та про те, що вони не завжди були на користь простого народу. Насправді, головною метою законодавчої системи в Стародавньому Римі була підтримка порядку та гарантування прав і свобод відповідно до соціального статусу людини. Римські закони також встановлювали правила для багатьох політичних, соціальних та міжнародних процесів. Отже, сьогодні ми поговоримо про найважливіші римські закони в історії, аби зрозуміти, як вони стали основою багатьох законодавчих систем сучасного світу. Основи римського права базуються на складній та чітко сформованій правовій системі, яка постійно розвивалася від заснування Риму до 568 року нашої ери. Отже, перша фаза розвитку римського права називається архаїчне право. Вона почалася в 753 році до нашої ери та сягала 451 року до нашої ери. В цей період приватне право, включаючи римське цивільне право, застосовувалось лише до римських громадян і було напряму пов'язане із тогочасною релігією. Це була нерозвинена правова система, тому вона не містила атрибутів суворого формалізму, символізму та консерватизму. Початок другого періоду формування римського права збігається із законами 12 таблиць, про які ми говорили у попередньому епізоді. Вони були написані на бронзових табличках. Такий перехід до письмових законів був революційним і дуже важливим, оскільки раніше закон існував лише в усній формі, і це сприяло довільному його застосуванню та інтерпретацію магістратами. Третій період називається докласичний, і він збігається із закінченням Другої Пунічної війни та триває до встановлення імперії. Він пов'язаний зі створенням великої кількості трактатів. Серед найвідоміших юристів того часу, які писали ці трактати, були Квінт Муцій Сцевола, це автор об'ємного трактату з усіх аспектів римського права, та Сервій Сульпіцій Руф, це був друг Марка Тулія Цицерона. Перші 250 років імперії, це з 27 року до нашої ери по 235 рік нашої ери, становлять так званий класичний період. Цей історичний момент являє собою найвищу точку розвитку римського права та юриспруденції. Римські юристи чітко розмежовували використання речі, тобто майна, у юридичному праві від можливості використання та маніпулювання цією річчю, тобто володіння. Типові договори купівлі та продажу, підряду, оренди, договору надання послуг регулювалися в найважливіших континентальних кодексах. І основа цих договорів була закладена в римській юриспруденції. Останній період у розвитку римського права – це так званий посткласичний період, що тривав з 235 по 565 рік нашої ери. В цей період умови для розвитку правової культури стали менш сприятливими, ніж до того, так як загальна політична, економічна та соціальна ситуації почали погіршуватися. Сьогодні римське право більше не застосовується напряму в сучасній юриспруденції. Однак правові системи деяких держав, таких як Південна Африка та Сан-Марино, частково базуються на jus commune. Жоден правовий кодекс повністю не втратив зв'язку із римською юриспруденцією. Також у державах-членах Європейського Союзу приймається стара jus commune як фундаментальний крок до об'єднання приватного права. Нагадаю, що цей jus commune була спільною основою юридичної практики в усьому світі. Дякую за увагу!